Добрий вечір усім! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення французької мови легко і швидко. І почнемо з французької абетки. Перед вами таблиця, де містяться літери, назви, вимови цих літер і приклади. Одразу хочу зазначити, що я буду читати назву літер і приклади. Також щодо прикладів. В усіх словах французької мови наголос падає на останній склад. Якщо перед вами слово, де в кінці літера «ө», тобто наша «е», ця літера не вимовляється. Якщо у кінці слова літера Т, вона також не вимовляється. Отже, поїхали. А. Abricot. Абрикос. Б. Bal. Так і буде бал. Або масові народні гуляння з танцями. Бар перекладається як бар. Літера С, вона має два варіанти прочитання. Перший як К, якщо стоїть перед голосними А, О, Ю, кортеж, кортеж. Або читається як С, якщо стоїть перед голосними Ө, наша Е, І, Y. Central, центральний. Літера Д. Document, документ. Літера Ө. Économiste. Читається, як економісти перекладається. Бачимо, що літера Ө, перша, яка стоїть під аксантом, тобто зі значком наголосу, вона вимовляється як Е. Ця ж сама літера у кінці без аксанту, без знаку наголосу не читається, не вимовляється, але пишеться. Літера F. Facture. Рахунок, стиль, форма. Літера Ж. Вона читається як Г. Перед голосними А, О, Ю. Гольф. Затока. Як Ж, ця ж сама літера читається, якщо стоїть перед голосними Ө, І, Y. Général. Генерал, генеральний. Літера H. Так звана німа літера, вона не вимовляється.
Але пишеться habiter – жити. Літера І, ici, тут. Літера Ж. Je, я, juriste, юрист. К – кілометр. Кілометр. Л. Lac, озеро. М. Majeur, великий, повнолітній. Н. National, національний. О. Organisation, організація. П. Parti, партія. К. Qui, хто. Р. Rose, рожевий, троянда. Літера С. Читається як С. Sénat, сенат, або як З, коли стоїть між голосними. Partisan, партизан, або як у випадку з трояндою. Rose. Літера Т. Table, стіл. Літера Ю. Universel, всесвітній, загальний. В. Vacances, вакансія. W. Wagon, вагон. Х читається по-різному, як Кс, Гз, С та З. Y. Yaourt, йогурт. Z. Zoologiste, зоолог. На цьому у мене все. Дуже вам дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.